Йшли селом, йшли селом партизани. По землі
У 2024 році Галина Пагутяк презентувала перший в українській літературі підлітковий роман про українську повстанську армію «Нічний подорожний», який є логічним продовженням книги з промовистою назвою «Око світу». Обидва романи мають документально-історичне підґрунтя, написані на основі реальних подій та спогадів живих свідків. До червня цього року у селі Залокоть мешкав Василь Хомин, один з прототипів головного героя презентованих романів, колишній зв'язковий УПА. Роман «Нічний подорожній» написаний на основі подій, що відбувались на території нинішніх Дрогобицької та Східницької громад у селах Залокоть, Підбуж, Смільна, Сторона та багатьох інших, де потужно розвивався і діяв національно-визвольний повстанський рух. Головний герой книги Ілько Даниляк, 14-літній хлопчик, якому довелося узяти в руки зброю, щоб застрелити енкаведиста та утекти з підбузької катівні. Він мандрує сам і робить це ночами, бо коли ступив на стежку війни, то дороги назад немає. В тій школі життя, у цій безнадійній боротьбі з московським окупантом він чинить так, як підказує йому серце. І саме тому він насамперед герой, а не жертва.
Може, й не доріс до повстанця, але маю вуха й очі. Недарма я сидів і слухав у криївці. Звісно, не про все при мені говорили, але я добре затямив. За смертю кожного повстанця, за арештом, за висилкою на Сибір – зрада. Люди в селі тепер бояться, бо розуміють, що проти москаля стоїть хіба УПА, а більше нічого. Весь світ схилився, а українці ні. Я хотів би бути вояком в українській армії, в українській державі. Хоч і розумію, що то може не скоро станеться. У 45-му році була надія, що москаль відійде, а союзники заступляться за Галичину. А вони і Польщу віддали комунякам, і Чехію. Люди у нас свідомі, але випадки зради траплялися. І це мені було щоразу як ніж у серце. Я не міг зрозуміти, як з одної хати можуть бути і повстанець, і яструбок. А тоді увидів, чим забивають голову у совітській школі, і спалив ту книжку москальську. Хоча я міг би теж ходити до школи, помагати мамі на господарці, а не бродити, як звірина, лісами і полями. Але змінити вже нічого не можна. Якщо хтось хоче і вміє воювати, то най воює.
В наплічнику лежить моя книжка «Око світу. Зброя і клятва воїна Української повстанчої армії». Взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського, боротися за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя, і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України.
Зв'язковий Ілько є уособленням тієї юної когорти українців, які носять у собі залізо, дух національної боротьби, непокори і спадкоємності героїчної слави дідів-прадідів. Якщо не буде кому боротися за Україну, це зроблять діти. Ось основний мотив книги «Нічний подорожній».
Пам'ятай же ти їх, українська земля.